Вітаю! Зараз ми подивимося полонених українців, бранців, які знаходяться в Росії або на території окупованій Росією. Прошу вищі сили, скажіть нам, що нам треба зробити і що заважає обміняти наших військових українців на росіян. Дайте нам відповідь, вищі сили. Які є перешкоди. Так, мабуть, обмін, великий обмін, дуже багато грошей. Зараз взагалі закрили це питання. Щось зруйнували, щось набрехали. Угу. Де змогли, там обміняли. Такі відбулися обміни. Угу. Але на майбутнє також відкрита дорога, це дуже добре, обміни будуть продовжуватися. Зараз щось відбулося, це стосується військових дій. Так. Забрали гроші, а полонених не віддають. Так, я заперечую це все. Заперечую. Так, заперечую. Так, є успіх. Работали. Був успіх, були обміни. Наші військові керівники дуже засмучені. Щось зараз відбулося, великий або був такий шантаж, що ви зробите, вони зробили і полонених не віддали все одно. Такий стан. Угу. Але зміна буде. Зміна буде і буде набагато краще, ніж було. Мають обміняти. Все одно. Так, я заперечую весь негатив. Прошу вищі сили. Так, буде, примусять ворога віддати рідні, повернуться полонені до рідних. Примусять. Так, буде заплачено великі-великі гроші.
Угу. Буде рух. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю якнайшвидше обміняти наших військових і мирних, і дітей, і жінок, всіх, хто знаходиться в полоні в Російській Федерації, відкрити дороги якнайшвидше. Прошу надати всю необхідну допомогу. Перекриваю медичну, фізичну, всю гуманітарну допомогу полоненим. Перекриваю, перекриваю. Прошу зламати плани всі ворожі. Більше не працюють його шантажі, більше не може він маніпулювати полоненими. Вони йому не потрібні, віддає всіх абсолютно. І по Верховному суду прошу повернути всі страждання, що завдані нашим полоненим окупантами. Вся агресія щодо полонених повертається до ворога, з ним таке трапиться. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на обмін полонених, всіх на всіх, абсолютно. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити дороги ворогу до полонених, щоб більше він не брав бранців, не міг їми маніпулювати. Віддає всіх абсолютно і припиняє всю агресію стосовно полонених. Надається вся необхідна медична допомога і догляд за ними. Буде так, буде так, буде так. Де відкриються дороги на обміни полоненими, буде так. То буде все сказано здійсненим. Так що так, брехня бреше, але вже скоро в нього зміниться. Ця ситуація має змінитися. Мають відбуватися обміни великі. Дякую за увагу.